Дивіться, хочу показати, бо всі питаються по комплектації Ловоли 504 Pro, які прийшли вже на тих широких колесах. Бачите, колеса 14,9 на 24. У нього також йдуть розбірні передні диски, розбірні задні диски. І найбільше цікавить, що він має взаді. Значить, ззаді він має додатковий гідробачок, пара гідровиходів, бачите, такі повітряні виходи, управління задньою навіскою ззовні. Бачите, є рычажки, управляються звідси. І він же має примусову задню навіску. Бачите, два потужних циліндра з відсікачами є вже в наявності. Ось така навісочка. Ось така комплектація. LOVOL 504 версія Pro. Pro — це означає синхронізована коробка. Тут, в принципі, як всі Ловола, тільки не дермантинова сидушка, а така тряпочна. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна.